Мам, ти що, будеш засолювати равликів? Будемо перевіряти, чи дійсно равлики так бояться солі. Кажуть, що тільки одна крупинка солі, і все, і равлику хана. Хочемо перевірити.
Я не буду перевіряти, бо мені шкода.
Та треба перевірити.
А якщо здохне?
Ну, хоч хтось перевіряв?
Ні.
Пишіть в коментарях, хтось перевіряв?
Я не буду перевіряти.
Та я шуткую. Це я так. Щоб всі зараз написали комент. Вікторія, ви що? Не можна таке робити. Так, дивіться, у нас поповнення. двадцять п'ятого березня вони вилупились, а сьогодні тринадцяте квітня. Я не знаю.
Але ж вони вилупились, не всі зразу яйця вона щось відкладала поетапно. Ось,
Якісь раніше вилуплялися, якісь пізніше.
да, ось, о, дивіться, оці манюсінькі, оце вилупили, оце вилупилося позавчора.
Манюсінькі вони. Угу. Цікаво.
Тому якось вони, і воно, бачите, ще чотири яєчка навіть є.
Цікаво. Да, і вони теж, скоріш за все, вилупляться.
Да, вилупляться, да.
От, от так у нас е, зараз будемо знімати е, Reels для Instagram, для того, щоб е, показувати оцих красунчиків.
Купать.
От, так що зараз миємо контейнери, все тут готуємо і буде великий репортаж в Instagram. Instagram ваша прелість. Якщо хтось не підписан, підписуйтесь, в описі під відео є посилання. Мене запитують, Вікторія, де ваші равлики? Ось, ось мої равлики. Вони тепер переїхали, переїхали до мами. Вони живуть у мами, мама про них піклується, бачите, займається, розводить. Великі теж на місці, і навіть гігант той досі живий, і все нормально. Змерз трошки, холодно, да? Спрятався. Спрятався. Витягнули з теплого контейнера, і воно якось некомфортненько. Біленькі, всі гарненькі. Так, купання відбувається ось так.
Трохи-трохи тепленька водичка, буквально трошечки.
Тепленька водичка.
От. Все в друшлячку отак от. Всі чистесенькі будуть, гарнесенькі, дуже обережно, бо вони ламаються. Тобто трошечки-трошечки їх отак от пересуваємо з місця на місце, щоб вони гарнесенько помилися. Ось, отак от. Да. Ну, все. І перекладаємо їх в контейнер.
Ось яка гарню. Ой, ожили, тепло, тепло стало, їм сподобалось.
Тепло.
Глянь, вони як повилазили.
Да, да, да.
Так, перекладаємо.
Да, перекладаємо в холод, да, ми їх на тепленьке зараз поставимо. Так, е, мені треба ж ще їжу їм покласти. Я десь у мене кришечка, зараз, зараз, зараз. Хвилиночку, десь отут лежала кришечка. А, ось, ось, о, кришечка, дивись.
Давай я потримаю.
Я зараз їм дам їжу сюди. Кормлю я їх зараз гарбузом.
Яйця заодно помилися.
Да,
Ожили, ожили, тепло. Щас треба їх десь до батареї.
До батарейки їх тащи туди, бо я вже боюсь, що вони зараз і замерзнуть зразу, бо холодно дуже.
Пішли до батареї.
Та дивись, не постав зразу на батарею.
Та не ставлю, ну ти що, мам? Каже, дивись, не став. Я отут просто над батареєю. <laughs> Дивіться.
Вони зараз дуже гарно їдять.
Тепло вам? Тепло, хорошо, да. Над батарейкою. Тільки сухо скажіть. <laughs> Давайте швидше нас в вологий контейнер. Ось вони. Дружна сімейка. Що це за пісюнчик вилазить тут у нас? Підгодовуємо, з рук їдять. Як собачки. Мама дає, а воно тягнеться. А ті вже арава їдять. Вже стоять на теплому килимочку, вже їм тепло. Ось, бачите? І вже як поросятки кушають там. Це вони вміють дуже добре робити.